Всім доброго дня, з вами Богдан. Ви на каналі InterCars. Сьогодні маю для вас в наявності Renault Megane в комплектації Limited. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року виробництва, модельний рік п'ятнадцятий. У нас чорний колір, чорний металік. Пробіг сто дев'яносто дві тисячі кілометрів, оригінальний, підтверджений. Є фотографії з Німеччини, є німецькі техогляди і є повністю сервісна історія по Renault. По кузову він в ідеальному стані, жодних царапин, жодних вмятин, без єдиного підфарбування, весь в заводській фарбі. У нас лінзована оптика, денні ходові огні, протитуманні фари, бампер в гарному стані, капот в гарному стані, не посічений. Тут також все в гарному стані. У нас лобове скло оригінал, у нас асистент водія є, автоматичне ближнє дальнє та утримання в смузі. Гарні легкосплавні диски, резина М плюс С двадцять третього року. двадцять третього року, свіжі тормозні диски та колодки, складання дзеркал, безключовий доступ на всі двері. Ззаду в нас так само нова гума, нові диски та колодки. Диски в гарному стані. У нас задні парктроніки присутні, шторочка присутня. Зараз я о, однією рукою незручно. Абсолютно нове запасне колесо та комплект. Ось тут пластик в гарному стані. Тут все в гарному стані. Немає жодних дефектів по кузову. Вже у нас такий салон незвичайний, а такий цікавий.
Карта в гарному стані. У нас є німецькі техогляди дванадцятого червня двадцять четвертого року. Пробіг був сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. Тут ще є декра, ще одна є. Ну, тут. І зверніть увагу, у нас замінений комплект ГРМ на сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. У нас мультимедіа R-LINK, електростоянкове гальмо, круїз-контроль, ліміт-контроль, підігрів сидінь передніх. Ось. Тут у нас вся електрика, складання, регулювання дзеркал. Також підігрів сидінь є, старт-стоп, датчики світла, датчики доща, кермо в оригіналі, не фарбоване, не перешивалося, сидіння також в оригіналі. Ось його оригінальний пробіг. Нагадую, це в нас комплектація LIMITED. Тут також все гарно. Автомобіль, автомобіль з Німеччини. Ось. Повністю обслужене авто. Двигун один і п'ять дизель. Дах в оригіналі. Стійка в оригіналі. Крило в оригіналі. В оригіналі. В оригіналі. Тут все в оригіналі. Вся машина в рідній фарбі. Все скло рідне.
Автомобіль без єдиного підкрасу. один і п'ять дизель, К дев'ять К, шестиступенева механіка, сто дев'яносто два пробігу. Машина повністю обслужена, щеплення м'якеньке, бере посередині, ходова не стукає, резина нова. Тут реально повністю обслужений Меган. Ставите на облік і зиму собі спокійно їздите. Зараз я вам ще зроблю комп'ютерну діагностику. Покажу пробіг, форсунки, турбіну, сажу та все інше. Так, і в нас комп'ютерна діагностика. Ніяких помилок немає, все в нормі. Так, і в нас параметри по двигуну. Турбіна дує відмінно, форсунки в чудовому стані. Пробіг сто дев'яносто дві тисячі. Вам все показав. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, шестиступка, механіка LIMITED, сто дев'яносто два оригінального пробігу. Кому треба більш детальний фото, фото-відеозвіт, можу скинути. Можливо, доставка по Україні та таке інше. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Ціна, контакти будуть під відео в описі. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал.